Cogito ergo sum. Я мислю, отже, я існую. Цією фразою Рене Декарт почав новий час, нову епоху в житті людства. Зараз традиційно її називають модерн. Саме про неї піде мова сьогодні. Я вітаю вас у нашому першому відео рубрики під назвою «Культурна база», де ми розповідаємо про складні речі простими словами, при цьому намагаючись зануритись у суть того чи іншого терміну і розібрати його головні особливості та якості в різних контекстах. Не забудьте поставити лайк та зробити підписку на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб далі отримувати унікальні культурологічні та історичні відео від нас. Сьогодні ми поговоримо про поняття модерн, причому в різних амплуа, як на рівні філософії, так і на рівні соціології, політології, так і трошки в мистецтві. Я намагатимусь подати основні ідеї, тому що модерн, ну, на рівні кафедри філософії або там соціології – це тема окремого курсу на там якусь кількість лекцій, це не, не тема на п'ятнадцять хвилин. Якщо ви людина з освітою в цих сферах, то, можливо, вам може здатися це відео простим і навіть дещо вульгарним. Але все-таки ми не маємо завдання створити курс лекцій про це, а показати тер-, цей термін максимально просто і при цьому об'ємно. Я вирішив зробити е, відео на тему модерн, тому що ми постійно використовуємо це, це поняття в наших різних відео, постійно на нього ссилаємось і ну, зовсім не зрозуміло, що мається на увазі. Якщо брати приклад з французької, слово е, означає сучасний, а з латини воно значить е, недавній. Інтернет нам сказав, що саме поняття модерн прийшло від саме з французької мови, де так само читається і пишеться, і вперше його використав бельгійський письменник Едмунд Пікар у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в журналі «L'Art Moderne». Цей термін з'явився в кінці дев'ятнадцятого століття, але необхідність наявності та логіка такого терміна виникла значно раніше, завдяки, знов-таки, Декарту на початку сімнадцятого століття. Тобто пройшло майже двісті п'ятдесят років від моменту, коли термін був придуманий, до моменту, коли він був введений. І взагалі, як це працює? Спочатку у чогось з'являється необхідність та ідея. Ідея починає літати якби в повітрі, починає жити, потім якась людина, не завжди геніальна, дає цій ідеї конкретний термін. Так починається його історія. Тобто, щоб термін виник, треба вигадати спочатку ідею. Вигадкою самих ідей займаються традиційно філософи та люди, які досліджують реальність. Десь це зараз соціологи та навіть психологи. Певною мірою філософи небезпечніші, ніж політики чи навіть військові, та мають певною мірою навіть більше влади. От приклад нацистської Німеччини. Гітлер не просто взяв і вигадав там вермахт, мобілізував його, німці не просто так прокинулись в один день і вирішили, що їм потрібно багато нової землі і новий рейх. Спочатку була підбита високоякісна філософська, соціологічна, історологічна та морально-правова база, яка пояснювала, пояснювала історики, філософи, вчені, роками поспіль про те, що от є там певна концепція того, що виник Третій рейх. Вони зробили навіть свою міфологію спеціальну, яка повністю антинаукова, але все-таки. І подальші події нам всім відомі. Я б сказав, щоб, що треба слідкувати завжди за філософами, за кафедрами, про що вони там розмовляють, і, мабуть, це треба робити навіть спецслужбам. Але, звичайно, ми прості люди, тому ми можемо тільки констатувати факти. Щоб щось з'явилось, треба це щось вигадати та його якось назвати. Цим займаються філософи. Також дуже важливими людьми в, в ранньому модерні були такі генії, як Френсіс Бекон, як Кант, як, безумовно, Ніцше, які вважаються багато ким найвищою точкою філософії модерну. Він виказав, в принципі, головну, одну з базових думок нового часу. Звучить воно так: «Бог помер». Це всього-навсього два слова, але як багато всього лежить в цих двох словах. Якби ми зараз поставили б з вами тему наводити різні ідеї, які виникають із цього вислову Ніцше, і різні наслідки, які з цього витікають, мабуть, ми б могли робити це роками. Якщо казати про зміни історичної парадигми модерну, вона досліджує питання «я» як незалежного від зовнішніх, в тому числі трансцендентних, небесних, надприродних сил. Тобто я – це суб'єкт, а не об'єкт. І світ розуміється через наукові досягнення, через фізику, медицину, нейрофізіологію і та інше. Натомість стара філософія старого часу, вона більш теологічна і обирає шлях дослідження реальності за допомогою, в тому числі, релігійних текстів і різного містичного досвіду. Це дуже, якщо спрощено. Наступна ідея, яка символізує модерн у всіх проявах, це раціоналізація. Все повинно бути логічно, прораховано, все повинно мати доцільність та бути доказово. Про працю з природою як з машиною писав Кант. Він писав наступне: «Я стверджую, що у всякому окремому вченні про природу можна знайти науки у власному значенні слова лише стільки, скільки є в ній математики». Це максимально точний вислів, який описує метод модерну. Ми можемо протиставити цю ідею старому світу, коли людина бачила все через небесний промисел. Дуже мало людей ставили під сумнів, наприклад, ті самі доктрини церкви або Святого Письма. Модерн створений із сумнівів, які перетікають у раціоналізацію. Ще однією ідеєю є модерн і секуляризація. Цей термін означає фактичне відчуження церкви від світських справ. Наприклад, Наполеон Бонапарт мав їхати у Ватикан до папи особисто отримати помазання. І якщо папа, як намісник Бога на землі, не зробив помазання імператору, то ця людина не є легітимним правителем, тому що імператор – це той, хто має право на владу на землі від неба. І секуляризація – це процес, коли церкву залишають ізольованим сакральним інститутом, по суті, частково позбавляють її влади. Ми знаємо, що церква мала великий вплив у старому часі на всі сфери життя, на економіку, на науку, на життя, простих мирян, на політику, на війну і на взагалі все, що було. Модерн від цього відходить. Зараз ми бачимо, що навіть у деяких країнах, наприклад, на Росії, церква – це не просто якийсь окремий інститут, це фактично спецслужба. Тобто ер пе це ем пе – це спеціальний орган, як ви знаєте, створений Сталіном і Берією задля мобілізації вірян та надання ще одного стимулу, щоб люди йшли вмирати за помилки вождя у плануванні війни. Фактично, таке становище – це також наслідок секуляризації. Інший аспект, який я би хотів розглянути в контексті модерну, це модерн і традиція. У мене є знайомий доктор філософських наук на ім'я Сергій Форкош, і коли ми з ним познайомилися, тільки він е, спитав у мене перше, що я розумію під поняттям традиції. Я одразу подумав, що це Новий рік, там ялинка, мандарини і так далі. А насправді малася на увазі традиція у плані філософському. Ідея традиції, вона з'явилась у двадцятому столітті, і цей термін ввів Рене Генон. До речі, якщо вам цікаве відео про е, Генона, обов'язково, і взагалі про ідею традиції, обов'язково пишіть про це в коментарях. В чому полягає ідея традиції? Це означає, що у старому цьому суспільстві була і є певна вічна мудрість, вічне знання і те, що ми знаємо про європейську історію, тобто ми знаємо її починаючи там від часів Солона, Геродота, Афін, що до цього насправді була розвинена цивілізація, і дехто вважає, що традиція, стара традиція закінчується там, де починається історія Адама і Єви, сюжет, сюжет Біблії, так, так би мовити. І є на цю тему дуже багато дискусій. І, знов-таки, головна ідея традиції в тому, що раніше було дуже добре, і воно дуже добре закінчилось, але уламки цієї ідеї у вигляді різного знання, вони залишаються і називаються традицією. Вони передаються через дух часу, через філософів, через пророків, через покоління та навіть через цивілізації. І ми з вами маємо зараз все це діло зібрати, бо е, підходить до кінця е, період, який називається Калі-юга. Це термін з юдаїзму, з індуїзму, і починається нова епоха. І те, що було раніше, воно певною мірою зараз повернеться. І, звичайно, що модерн, він вступає у конфлікт з традицією. Модерн каже, що нічого раніше там не було. І з точки зору традиціоналістів, до модерну, до середньовіччя, до там імператорів, в принципі, все, що ми знаємо про, про історію, воно було по-іншому. Тобто, в принципі, традиція, вона може бути навіть пов'язана з конспірологією певною мірою. І натомість прийшов вульгарний модерн і е, почав ідеї традиції видавлювати, і життя от у нас у всіх стало таким механістичним та безсенсовим. А у контексті традиції можемо протиставити математичний новий час, час тіла проти часу духу, коли важливі, важливими були сакральні високі стани, які, ну, насправді відсутні у сучасної людини. Я з цим певною мірою погоджуюсь, хоча я і не є таким традиціоналістом. Наступна частина ідеї модерну – це соціальні можливості населення. Модерн виступає за розширення влади, прав звичайної людини. Фактично, розширення прав викликає тренд на демократію. Люди хочуть обрати свій шлях шлях життя свій, свого суспільства, не бути частиною імперії, а бажають робити життя певною мірою в такому егоїстичному, гедоністичному настрої, тобто робити те, що я хочу. Модерн також означає економічне зростання, він означає покращення медичної сфери, він означає прогрес, тобто що ми постійно будемо все покращувати. А традиція, прогрес, певною мірою, вона його не хоче з ним працювати. Одна із концепцій – це концепція власності. Ми знаємо, що у старий час у більшості людей вони були самі у власності разом із землею у монарху і навіть не могли переміщуватись. Зараз є ідея власності там стола, землі і, ну, знов-таки власного часу і тіла. Також модерн означає боротьбу з тоталітарними ідеями і з диктатурами. Але знов-таки це все на папері. А по факту ми бачимо, що тільки за двадцяте століття було як мінімум дві країни диктаторські, такі кровожерливі тоталітарні – це С Р С Р та нацистська Німеччина. Тут це означає, що модерн дуже класно на папері, але не так вже все і легко реалізувати. Якщо взяти Вікіпедію, то модерн взагалі це утопія практично, що модерн це дуже добре і поганого нічого не буде. Але натомість все дуже неоднозначно, і ця тема, чи, чи гарний модерн, які у нього є проблеми, це тема для окремих відео, там цілої купи окремих відео. Тож поговоримо про літературу. Раніше письменники багато дивились на вічні високодуховні ідеї. Певною мірою романи були про високі стани, певною мірою творчість завжди ссилалась на релігію, на теологію, на якийсь трансцендентний досвід. Модерн нам розповідає в свою чергу про проблеми маленької людини, про самоорганізацію, про, про якісь проблеми психічні, про цілі в житті, про нещасне кохання. Хоча нещасне кохання, воно було і раніше, наприклад, Петрарка писав про Лауру постійно, а у Дон Кіхоті ми знаємо, хоч це і сатира, він постійно пише свої Дульсінії, але взагалі він навіть ніколи її не бачив. Тому, знов-таки, література модерну відкидає богопоходження людини і відкидає теологічне походження її проблем. На фоні цього процесу в літературі та філософії ми стикаємось вже з психоаналізом, як з апогеєм модерну. Наприклад, з Юнгом та Фройдом, які розповідають нам, що наші проблеми насправді від снів та сексуальних неврозів. Ми скажемо, що головна робота старого часу від Іліади і Одіссеї до модерну – це, безперечно, божественна комедія. Вона розповідає про різні плани та сфери у трьох просторах післяжиттєвої реальності – чистилище, рай та пекло. А головний літературний шедевр модерну – це, безумовно, Фауст, якого написав Гьоте. А, до речі, у нас на каналі про нього є окреме відео, і якщо ви ще не бачили його, зробіть це прямо зараз. І важливо розуміти, що наша цивілізація, вона йде шляхом Фауста. Ми всі відкинули високі стани, ми відкинули своє богопоходження, ми хочемо за будь-яку ціну отримати знання, отримати владу над матерією та часом, максимум насолод та цікавих вражень. І завершуючи це відео, можемо сказати про модерн в інших видах мистецтва. Ну, це, в першу чергу, нові способи сприймати. Це відкидання старих канонів. Якщо брати глобально, то модерн мистецтво можна розбити на два напрями – модернізм та авангардизм. Авангардизм в архітектурі – це, наприклад, Гауді.
А модернізм в архітектурі – це буде щось на кшталт такого нового класицизму, тобто щось стримане і конкретне. Тож такою була наша коротка лекція про те, що таке модерн, як він проявляється. Якщо вам сподобалось, напишіть про це в коментарях, поставте лайк цьому відео та не забудьте зробити підписку на цей канал. І також, якщо вас цікавить актуальна українська модерна драматургія, ми ставимо її в нашому театрі «Cult», який знаходиться в самісінькому центрі Києва, і афішу нашого театру ви знайдете у коментарях до цього відео. На цьому я з вами прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».